Напередодні професійного свята в обласній адміністрації відзначили найкращих керівників центрів надання адміністративних послуг. 8 очільників отримали почесні грамоти і подяки. За словами Олександра Пацкана, заступника голови обласної адміністрації, з початку повномасштабного вторгнення ЦНАПи взяли на себе надважку місію і впоралися з усіма поставленими завданнями.
Вони взяли на себе велику нішу, яку ще з початку війни треба було взяти, і вони нам дуже допомогли, тому що було дуже багато внутрішньопереміщених осіб, потім багато закарпатців долучилися, тому що був такий, ну, трошки тяжка була ситуація, і дуже багато ЦНАПів прийняли на себе цей такий, скажімо, удар із послугами, з новими послугами, які постійно вводила держава, і ми намагаємося таким чином розбудувати мережу.
Серед нагороджених і Жужанна Павлюк, начальниця Берегівського ЦНАПу. За її словами, робота з людьми – це завжди важко, але працівники навчені і ввічливі. Серед найзатребуваніших послуг, які надає ЦНАП, це виготовлення закордонних і внутрішніх паспортів, впорядкування земельних документів, а також надання соціальних послуг.
ЦНАП Берегівської міської ради створений в 2013 році. Станом на сьогодні надає 346 адміністративних послуг. ЦНАП обслуговує місто Берегово і віддалені робочі, у нас є 14 віддалених робочих місць. Послуги віддалені робочі місця також надають на місці, що для зручності громадян. Надали за серпень місяць 2400 послуг.
У Виноградові ЦНАП відкрився наприкінці 2021 року. За рік адміністратори надають понад 12 тисяч послуг. Як наголошує очільник відомства, створення центру надання адміністративних послуг – це корисний сервіс, який дозволяє в одному місці задовольнити максимальну кількість запитів. Наразі надають 272 послуги, обслуговують 11 старостинських округів, де мешкає понад 67 тисяч населення.
Основні послуги – це земельні, це соціальні, реєстрація нерухомого майна, реєстрація бізнесу, реєстрація місця проживання. Старостами надаються послуги з реєстрації місця проживання, основні послуги надаються в ЦНАПі у Виноградові. Людям не треба ходити, шукати кабінети, шукати суб'єктів надавачів адміністративних послуг. Всі послуги можна отримати в єдиному вікні в ЦНАПі. Непроста робота адміністратора ЦНАПа пов'язана з роботою з людьми, там треба мати відповідну і освіту, і поведінку, і робота з людьми є непроста.
Наразі на Закарпатті функціонує 60 центрів надання адміністративних послуг. В обласній адміністрації сподіваються, що до кінця наступного року вдасться відкрити ще 4 ЦНАПи. Таким чином, адмінпослуги надаватимуть у всіх 64 громадах краю.